На минулих уроках ми з вами вже говорили про многокутники, зокрема про трикутник і чотирикутник. Сьогодні у нас уже аж третій урок по цій темі, і ми з вами будемо розв'язувати задачі. Пишемо номер 796. Так, хто бажає, можна читати. Хто там у нас?
Можна кошик?
Можна, Марк. Давай.
Так. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює 7 дециметрів, а бічна сторона на 4 дециметри довше за неї. Знайди периметр трикутника.
Угу. Трошки уточнить. А бічна сторона. Сторона називається бічна. Ну, давайте зразу, мабуть, ми що перше, що зробимо, побудуємо рівнобедрений трикутник, щоб ми з вами уявляли, про що в нас йтиме мова. Нагадую, щоб побудувати рівнобедрений трикутник, ми проводимо нижню основу, беремо парну кількість клітинок для того, щоб зручно було будувати. Все, прийняли наче. Даринка, тут прийнялось? Так.
Так.
<clears throat> Узяли чи 3, чи 4, чи 6 клітинок, знайшли серединку, уявно підняли угору, десь поставили точечки, дивитесь, як вам зручно, щоб який він у вас був, і сполучаємо із цією точкою. І буде у нас рівнобедрений трикутник. Так, сполучили три вершини. Ми не будемо його не показувати, не позначати нічого, просто для того, щоб ми наглядно бачили. Значить, основа рівнобедреного трикутника дорівнює 7, бічна сторона. А що ми можемо, Марк, сказати про бічні сторони рівнобедреного трикутника? Які вони?
Вони равні.
Бічна сторона на 4 дециметри довша за...
Так, вони однакові, нас цікавить зараз. Ну, а в задачі сказано, що на 4 дециметри буде довше. Все, Марк, можна розв'язувати.
Щоб знайти бічна сторона, треба 7 додати 4. 7 додати 4 буде 11, а бічна сторона дорівнює 30 дециметрів.
Так. Ми напишемо, дивіться, ми напишемо бічні сторони, бо вони ж між собою рівні, правда? Так, бічні сторони по 11 дециметрів.
Так. І друга дія.
Друга дія — це треба 11 помножити на 2 і додати 7.
Або напишемо просто 11 додати 11. Дві бічні вони між собою рівні. І додаємо 7, наша основа. Обчислюємо, скільки буде.
Буде 29.
Так, і це ми що шукали?
Периметр трикутника.
Угу. Це наш периметр. В кінці пишемо відповідь, дозволимо собі написати букву В. Пояснювали все, значить просто 29 дециметрів та і все. Так, задача зроблена. Чи є питання?
А можна ще було 11 помножити на 2, додати 7?
Можна. Можна. Так, пишемо наступний номер 797. Подивіться в підручничок. Дивіться, у нас там три рисунка, і по рисунках треба знайти х. Я ті рисунки для того, щоб вам зручно було дивитися, я їх отак поперемальовую поступово. Це в нас,
А нам треба перемальовувати чи ні?
ну, можете не малювати. Вони будуть перед вами і в підручнику, і тут.
А можна запитання?
Що?
А можна запитання?
Да, обов'язково.
А це типу просто площу знаходити?
Ну, зараз подивимося. Я ось перемалюю перший малюнок. Ось такий він у вас. І, Марк, розкажи мені, що на цьому малюнку, що тут у нас написано? Значить, в умові написано.
Площа
Да.
дорівнює 156 см квадратних.
Так. І над однією стороною написано.
Одна сторона дорівнює 12 см, а друга сторона невідома.
О, значить, а в умові сказано, знайдіть х. Що ми можемо сказати про сторони, які протилежні у чотирикутнику?
Ну, буде однакові оці,
Да.
а ця сторона невідома. І ця теж.
І вони також між собою однакові, тому ми позначили однаковою кількістю рисочок. Ну, добре.
А оце писати?
Малював.
Можете не малювати, можете просто дивитися, а записувати просто запис.
А це
Буде в нас трошки більше часу тоді. Значить, у нас є площа і є одна сторона, а другу сторону нам потрібно знайти.
Можна я скажу, як знайти?
Можна? Можна.
Треба 156 поділити на 12.
Можна прямо зразу у стовпчик 156 і ділити на 12. Ділимо.
Можна я поділю?
Можна?
15 на 1 на 12 не ділиться, беремо 15. 15 поділити на 12, саме ближче це 12, а 12 на 12 буде 1. Пишемо 1. 15 мінус 12 буде 3. 3 на 12 не ділиться, тому зносимо 6. 36 поділити на 12 буде 3. 36 мінус 36 буде 0. У відповіді у нас 13.
Так. Давайте прямо сюди допишемо 13 сантиметрів. Все, х ми знайшли. Давайте я напишу, що це у нас по першому рисунку, один римським. Так, по другому рисунку. У другому рисунку в мене також, я зроблю, щоб воно перед вами було. Ось такий довгенький якийсь прямокутник. У ньому написано всередині P дорівнює. Що таке P, скажіть мені?
Периметр.
Периметр.
Так, добре, це периметр.
Периметр.
От тут сторона позначена Х і верхня 42 мм. Ми зразу, якщо в нас прямокутник, можемо зразу казати, що оці сторони рівні і оці сторони між собою рівні. І будемо розв'язувати задачу. Так, хто робить? Кажіть, хто хоче?
Я можу.
Андрюша, давай.
112, якщо у нас дві сторони рівні, це 42 сторона довжина одна і 140, і 42 довжина друга.
Угу.
А 42 можна додати 42.
Так, ми знайдемо суму двох сторін. Це в нас.
42 додати 42 дорівнює 84. 84 міліметрів.
Так.
Це у нас сума.
Ми напишемо. Це в нас сума двох сторін, так?
Так.
Угу.
Друга дія — це можна 112 відняти 84 і
Обчислюємо.
Можна 112 відняти 84 в дужках і поділити на 2. Або можна ще одну дію записати.
Давайте вже поступово зробимо ще тоді одну дію. Коли віднімемо, буде.
Буде 28
Добре.
міліметрів.
Так, це в нас.
Це дві сторони.
Так.
Це сума двох сторін.
Інших напишу.
Да.
Це сума двох інших сторін. Так. А вони між собою, Андрій?
Рівні, тому 28 поділити на 2.
Я вже, до речі, ваші сертифікати роздрукувала. Думала, що ми сьогодні пофотографуємося, але в нас трошки не вийшло.
Да.
Буде 14 міліметрів.
Так.
Нікіта, виключи мікрофон.
Да, будь ласка, виключіть, хто там іще. Так, 14 міліметрів це, ну, да, це наш х.
Це буде х.
Ну, мабуть, так і напишемо, просили знайти х, ми напишемо, що це наш х. Так, у відповідь пишемо 14 міліметрів, да й задача розв'язана. Я думаю, питань до цієї задачі також у нас немає. І давай будем.
А квадрат не будемо?
Ось я його сюди напишу. Третє. Ну, от дивіться, бачите, ви молодці, ви зразу зрозуміли, що то в нас квадрат, але, ну, от я б сказала, що навіть у п'ятому класі на рисунок треба зробити, нанести отакий по одній рисочці, правда ж? Це б ми показали, що сторони у цього прямокутника рівні. А якби отут було, наприклад, 4 сантиметри і 9 міліметрів, а отут 4 сантиметри і 90 і 8 міліметрів, да? Ми б його, правда ж, не побачили. Тому от бажано, я б автору сказала, що ну, треба поставити рисочки, щоб дітки бачили і діти розуміли, що це точно квадрат, а не прямокутник. Так. І отакий рисунок.
Це в нас площа.
Да, і це в нас площа. А скажіть, як шукається площа?
Треба всі сторони поділити.
Стоп, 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 не спішіть. Площа у прямокутника от як шукається? Це до.
Сторону помножити на сторону.
Да, сторона на сторону. Давайте тут запишемо площа. А якщо в нас квадрат, вони в нас дві рівні, значить х на х. Ну, по суті, оце вже буде площа. А ми знаємо, що х на х це в нас що?
І це х квадрат, це х квадрат.
Х на х це 2х або х в квадраті.
Ось у нас формула. Ну, але ми розуміємо, що це х на х. Так от, усна задача. Яке число потрібно помножити на таке саме число, і щоб вийшло 25?
5.
Так. 5 на 5 буде 25. Все. Усно підібрали, це буде 5 метрів. Все, розв'язали, подивіться, роздивіться. І будемо рухатися далі. І будемо йти на номер 798. Так, я це витираю. Ви можете читати номер 798. Номер 798.
Можна я?
Можна?
Кожна сторона трикутника дорівнює 51 см, а кожна сторона чотирикутника 39 см. Периметр якої фігури більший?
Угу.
Якщо кожна сторона трикутника дорівнює 51 см, то це треба 51 помножити на 3, щоб дізнатися периметр трикутника.
Добре, дивіться, давайте в цій задачі ми зробимо отак от. Формулою зразу напишемо. Там ми писали по діях, а тут використаємо формулу. Значить, P дорівнює 3А, наприклад, якщо ми сторону позначимо за А. Якщо сторону позначимо за Х, буде 3х, бо трикутник у нас рівносторонній. І знайдемо P дорівнює 3 помножить на 51, каже Андрюша. Обчислюємо.
51 помножити на 3 дорівнює 100, 153
Добре. Одиниць.
сантиметрів.
Так.
Просто сантиметрів.
Да. І можемо тут навіть біля цього, біля периметра намалювати трикутничок, і більш там тоді пояснювати нічого не потрібно. Ось периметр трикутника. Так, у другій дії.
Можна я обчислю?
У другій дії нам потрібно знайти периметр чотирикутника.
І всі сторони в нього будуть по 39. Так як називається такі?
Так, 39 треба помножити на 4. P дорівнює 4х, наприклад.
Ну, хай вже буде однакова буква, хай тут теж буде А. 4А. Бо це в нас квадрат. Обчислюємо. Ага, тоді я і сюди добавлю трикутничок, ось дивіться, щоб уже відрізнялося. А тут P квадратика.
Периметр знаходимо 39 помножити на 4.
Ну, я вже 4 написала, помножити на 39.
Так. Може, в стовпчик записати?
156.
167.
Ого, так, так чи так?
166, точно.
Ні, там не так.
Давайте так. 4 множимо на 30 буде
150. 100.
120.
20. Так? І 4 на 9
А 90. 120.
120. І 4 на 9
36.
36.
120 і 36.
156.
156.
Так, сантиметрів дописую. Так, що питали?
Який периметр якої фігури більший?
Угу.
Це треба 156 відняти 153.
А нас не питають наскільки?
Не питають, ну.
Не питають, значить просто більший.
Периметр квадрата більший.
Угу. Більший периметр квадрата. Все, молодці, зробили. І ще в нас номер 805 один залишився. От сюди я його напишу. Так, і хто вже там буде в нас читати, хто хоче?
Можна я, будь ласка, косіль?
Ну, давай, щось ми. Добренько, давайте, хай буде.
Так, одна сторона трикутника дорівнює 18 см, а друга на 5 см довше за першу, а третя коротша за другу на 2 см. Знайди периметр трикутника.
Угу. Так, що скажеш?
Ну, одна сторона трикутника дорівнює 18 см. Друга на 5 см довше. Тобто, щоб знайти другу, нам треба 18 додати 5 і буде 23.
Так. Це у нас друга сторона. Буду скорочувати.
Ну, а третя сторона, щоб її знайти, треба 23 відняти 2, бо третя сторона коротша за другу на 2 см. Буде 21.
Так, це в нас третя сторона. І що в нас питають?
І щоб знайти периметр, треба 18 додати 23 додати 21.
Числимо. Може, в стовпчик записати вам? Чи усно додамо?
62.
Давайте так, поступово. 18 і 23 буде. Марк?
41.
Угу. І 21.
62.
62.
Так, 62 сантиметри. Це у нас.
Периметр трикутника.
Так, це у нас периметр вже. Пишемо в кінці відповідь. 62 сантиметри. Так, запис ми зупинимо, а тоді ми ще з вами продовжимо.